Вас вітає Кедровий рай, і сьогодні я хочу з вами поговорити по, про якість води. Яку воду ви вживаєте, чи вона має якісь корисні властивості, чи вона має цілющі властивості, і яку воду потрібно вживати для того, щоб бути здоровими. Зараз я вам хочу представити систему АКВА БРК ВОВВОТЕ. Це система, яка ставиться вдома, і вона дає можливість очистити воду і збагатити воду. Я вам показую систему, яка у мене в офісі. Отак вона виглядає. Тут, бачите, декілька кол і е, такий є накопичувач. Вона закривається отакою кришечкою, і це система АКВА БРК ще першої версії. От, і зараз ми з вами будемо її розглядати. Водичка в систему поступає із водопроводу, і в мене там течуть такі трубочки, і з водопроводного крану водичка поступає в цю систему. І проходить, і проходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість ступенів очистки. Вона очищається до рівня осмос, і далі вона отут накопичується в цьому накопичувачі, накопичувачі, і там вона зберігається. Але після того, як ми встановили краник, а в нас у кранику є дві ручечки, оцей перший краник, оцей, він вам нам дає осмос водичку. Це очищена водичка, яку ми можемо використовувати для кави, чаю, приготувати їжу, або хто хоче пити просто очищену воду, щоб покращити детоксикацію. Але є другий краник, який нам дає збагачену воду, яка після очищувача проходить ще чотири колби, і таким чином вже збагачена виходить в другий краник. І тут ми маємо вже збагачену воду. Що дають ці очищ... доповнювачі? Мінералізація, P H збільшується, водичка отримує від'ємний показник редокс-фактор, тобто енергія води змінюється з плюсу, з плюса на мінус, і останній це структурована водичка. P H у нас е, В цій системі може бути вісім і п'ять, дев'ять і п'ять. І таким чином, маючи вдома у себе отаку систему, яка встановлюється просто вниз під моєчку, або, як у мене ось на столі, вона дуже е, така симпатична система, як закрита, особливо нова версія. І ми маємо в кожну мить, коли нам захочеться попити води, отаку систему очистки АКВА БРК ВОВ-Воте. Зараз ми проведемо ще експерименти, я вам в прямому ефірі покажу якість цієї водички. Зараз ми проведемо експеримент в прямому ефірі і порівняємо якість водички. Для цього ми набираємо у перший стаканчик водичку із системи АКВА БРК, яка є вже очищена і яка є вже збагачена. І тому ми її набираємо і будемо перевіряти. Другий стаканчик, другу пляшечку я наливаю із водички, яку купила у магазині. Це доволі така чистенька водичка. Це не реклама, це просто порівняння. До речі, пів літра водички такої коштує п'ятнадцять гривень, щоб розуміти про вартість системи. І третій стаканчик я набрала в водопровідному крані, і в нас з вами три види води. І в прямому ефірі я перевіряю. Я ставлю тестер у нашу водичку, і ми бачимо, що водичка змінила показник плюс на мінус. І зараз у мене тут в стакані двісті дев'яносто п'ять триста мілівольт О В П Redox Factor. Це жива вода, яка має досить потужний показник О В П Redox Factor. Тобто це така водичка, як вона як має наш організм, наші клітини, наша плазма, кров. Така водичка з показником мінус, можна побачити її в джерелах Трускавець, Східниця, Баден-Баден, Карлові Вари. Ну, ми бачимо триста десять. Зараз ми перевіряємо водичку, яку налили з пляшечки. І ми бачимо, що мінус, звичайно, змінюється, він уходить на плюс. І таким чином водичка не має мінусового показника Redox Factor, і плюсик буде у нас рости. От.
Піднімається плюсик, і для того, щоб водичка в нас в організмі засвоїлась, нашим клітинам, нашому організму треба забрати магній, калій, желізо і другі мікроелементи, для того, щоб плюс переробити на мінус, і тоді водичка засвоїться. І перевіряємо водичку з крану зараз, тут на, завдяки набагато більший плюс, тому що це водичка, ну, практично з крана в нас тече зараз технічна вода. Ми бачимо показник двісті п'ятнадцять, двісті двадцять мілівольт, тому це водичка з плюсовим значенням, і вона не засвоюється в організмі, поки не пройде, скажімо так, програму засвоєння в наших клітинах. Слідуючий показник ми перевіримо жорсткість води або наявність солей у воді. Ставимо сюди. У нас тут іде сто сорок, сто п'ятдесят, це водичка насичена мінералами. Це максимально, але це водичка зранку. От у нас практично не користувалися, і водичка має насичений в нормі показник пі пі ем, наявність мікроелементів. Ця водичка практично осмос. До речі, ми провіримо нашу водичку. Це практично водичка просто очищена, осмос водичка. Це та водичка, яку я купувала із пляшечки. І водичка з крану ми маємо двісті, двісті, двісті десять у нас іде пі пі ем, це водичка з крану. Далі ми будемо перевіряти pH водички. pH водички ми бачимо дев'ять і сім, дев'ять і дев'ять, це лужна водичка. Це водичка із системи АКВА БРК. Бачимо, водичка із пляшечки падає pH, і тут pH буде десь, мабуть, вісім, сім і вісім, вісім і п'ять, вісім і шість. Ну, доволі трошки падає ще. І е, слідуючий показник, е, тут у нас взагалі шість і вісім буде сім, це водичка е, навіть уже не нейтральна, а буде в нас мати кислотну, кислотні показники pH.
Зараз оце нейтральна і почекати треба, то буде шість і вісім, бо ми її перевіряли. Ну, чистоти експерименту трошки нема, бо не протирала канюлі. Ну, бачимо, що різниця в pH. І ще один показник, який хочу вам показати, це наявність водню в воді. Це наявність водню. Так, тут у нас водень, бачимо, який. Насичена воднем водичка, все це добре. Тут у нас водню немає ці водички, і ці водички теж водню немає. Тому бачимо, система АКВА БРК, це перша версія. Зараз у е, нова версія, яку ми можемо рекомендувати. Я е, додам фото і додам ще одне відео е, з домашньої системи, яка стоїть в мене вдома. От таким чином система працює, дає нам живу воду. І ми, до речі, маємо отакий, таку гарну систему і очищену живу воду щодня. Ем,